Samsung A22, ціна 3800 гривень, біленький колір. Ну, є легкі-легкі потертості, але тут практично їх не видно. Хороший по стану, по ободу немає ніяких нюансів. На зарядку Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5. Має відбиток пальця. По екрану нюансів немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло на екран. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, інформація про телефон: Galaxy A22 на 13-му Android. По пам'яті він має 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 128 ГБ. Покажу камеру. Так, ось така тут камера. Доволі непогана, хороша камера. В комплекті до цього смартфона йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.